Ще краще просто залишитися тут. Щоб не загубитися, потрібно не рухатися з місця.
Ну ти й зануда. Сьогодні ж свято, а на свято так багато всього цікавого. І що, ми все пропустимо?
Так, так, так.
Ні. Напевно, пастухи давно вже там, на горі. І ось вони здивуються, коли ми прийдемо до них в таку далечінь, як справжні мандрівники. Ну?
Так! У темряві гуляти цікаво! Давайте відправимося у нічний похід!
Я за підтримую. Тоді вирішено, стаємо в рядок, рахуємося і в дорогу. Так, всі стаємо, стаємо. Гіпс! Заспокойся. Так. Один, три, п'ять, дванадцять, тридцять шість, сорок вісім.
Ти неправильно рахуєш. Давай.